Сьогодні у Рогатині відбулася, на перший погляд, не дуже примітна, але насправді украй важлива з погляду суспільного значення подія. Подія, яка уособлювала собою нашу турботу про дітей з особливими освітніми потребами. Нині ми стали свідками того, як комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» Рогатинської міської ради презентувала черговий проєкт з облаштування нового простору, що сприятиме психологічному розвантаженню дітей, формуванню навичок самообслуговування та соціально-побутового орієнтування. Цей проєкт – це плід спільної праці, найперше працівників самого центру, а також Рогатинської міської ради та благодійного фонду МХП громаді. Власне, завдяки фонду у Рогатинській громаді вдалося реалізувати чимало соціальних ініціатив, і новий інклюзивний простір – одна з них.
Ми довго йшли до цього, довший шлях наш такий був, ось, але ми дочекалися, і наш проект, який ми представили, знайшов однодумців і нам допомогли у цьому, так? Ось. І цей інклюзивний простір став таким маленьким затишком, домашнім затишком, який нам допоможе, по суті, у проведенні комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини, в тому числі повторної комплексної оцінки, в тому числі надання якісних таких корекційно-розвиткових занять дітям з особливими освітніми потребами. І я можу сказати, чарівники, так, от виконали нашу таку, здійснили нашу мрію. Ми дуже хотіли цього. Ось, і все ж таки зі сторони благодійного фонду МХП громаді виділили 100 тисяч, так, ось. Також Рогатинська міська рада виділила 60 тисяч, які кошти ми витратили для закупівлі обладнання. Обладнання спеціального.
Завдяки проєкту інклюзивно-ресурсний центр отримав нові спеціально розроблені засоби для створення комфортного, доступного та функціонального середовища для дітей та дорослих з різними освітніми та фізичними потребами. Зокрема, у новому просторі з'явилася базова кухня адаптивна з умивальником, що сприятиме розвитку уяви, мислення, соціальних навичок, секції з поличками та дверцятами, що дозволять залучати користувачів до навчально-побутової діяльності та розвивати самостійність. А ще мобільна тумба, парта-крапля, модульний органайзер з грифельною дошкою, підвісні полиці для речей з гачками та дверцятами. Здавалось би, нічого надзвичайного, але на ділі це унікальний інклюзивний простір потреб та можливостей для особливих діток, у якому можна реалізовувати як освітні, так і реабілітаційні заняття. Гості цього заходу, ба більше, одні з авторів цього проєкту, в один голос стверджували, що реалізація цієї соціальної ініціативи – справа з серцем, коли наша турбота проявляється не тільки на словах, а й на ділі. Передаючи вітання від міського голови Сергія Насалика, його заступник Володимир Штогрин наголосив, що облаштування таких просторів – це наш обов'язок, а кооперативна взаємодія з бізнесом допомагає реалізовувати навіть найсміливіші, важливі для розвитку громади ідеї.
Це наш обов'язок.
Скажімо, це не наша воля, це наш обов'язок, це наш заклад. І ми тут вже вдруге, тут вже проект, один проект реалізований, другий це наш обов'язок створювати умови для тих дітей, які тут перебувають. Буде наступний, ми будемо, у нас це є в пріоритеті, тому ми найперше дякуємо благодійному фонду МХП громадам про те, що вони відгукнулися.
Ви молодці, бо ви цього прагнули і все ж таки ви перемогли серед багатьох учасників. Вітаю з тим, що ви успішно реалізували цей проєкт. Адже для благодійного фонду МХП громаді, для підприємства «Західагро МХП» дуже важливим є розвиток громади і підтримка таких вкрай важливих і вкрай необхідних ініціатив. Я розумію, що для кожного відвідувача цього закладу цей проєкт буде надзвичайно цінним і надзвичайно важливим. І нехай оця інвестиція, яку вклали в цю ресурсну кімнату, нехай вона дає свої плоди, нехай вона дає позитивні результати.
Рогатинський інклюзивно-ресурсний центр – це осередок любові, турботи, розвитку і підтримки. Для більш як півтора сотні дітей з Рогатинської та Букачівської громад фахівці центру стали рідними людьми, які дарують їм унікальну можливість краще пізнати світ, що їх оточує, і почуватися у ньому комфортно і безпечно.
Я хочу розказати свою власну історію. Ми сюди звернулися ще в 2022 році. Нам було виставлено експертна оціночка, і ми стали відвідувати цей центр. Ми відвідували рік, потім вже в нас була створена інклюзивна група в нас у Бабухові, там ми відвідували, і знову в зв'язку з тим, що в нас не набрався повноцінний клас, а лише троє діточок, і ми вже знову стали відвідувати інклюзивний центр. Що я хочу зауважити? Змінилося дуже і дуже багато. Якщо раніше Оксана Васильівна, наш логопед, працювала лише біля зеркала, я пам'ятаю, думаю, чому ж дитину садять мою навпроти зеркала? Аж потім я усвідомила, що він слідкував, як він виконує ті вправи з язичком. Потім до реабілітолога на дошки, рівновага. То тепер я цю рівновагу, ми йдемо по тротуару, і його ж веду. До пані Тетяни спитала поради, як у психолога, бо дитина моя надає перевагу червоному кольору. А у мене червоний колір – агресія. А вона мене розрадила, каже, не переживайте, він надає перевагу лише одному червоному кольору. І тепер дійсно в його немає різниці. Я хочу, я ж кажу, подякувати оцим порадам, розрадам, які отримав. Тепер же знову інші вже, я ж кажу, коли ми стали сюди приходити, інші поради, ми їх Дотримуємося. Ми побачили, як у вас змінився дійсно інклюзивний центр, яке у вас стало забезпечення. Це дійсно, ми лише прийшли, вони роздягнулися і вони вже граються, що навіть не треба поради, як таких мам чи спеціалістів. Вони вже самі можуть себе забезпечити, дякуючи тому, що які прилади є, яке обладнання. Як мама, я бажаю, щоб наші дітки розвивалися в потрібному напрямку. Я ж кажу, я побачила цей процес. Якщо дитинка в мене говорила так, ні, тато, мама, ви вже самі бачите, я ж кажу, всі можуть побачити, що він може розмовляти. Нехай не чітко, але дитина розмовляє. І дитина вже більш-менш соціалізувалася в житті, на відміну від попередніх років. Я ж кажу, ми це все побачили. Дякую вам.
Як зауважила директор інклюзивно-ресурсного центру Марія Женчук, вони не планують зупинятися на досягнутому. Нині команда центру має сміливість мріяти про мобільний інклюзивно-ресурсний центр. Це спеціально облаштований автомобіль, який надає психолого-педагогічну допомогу дітям з особливими освітніми потребами безпосередньо там, де вони перебувають. Що ж, мрії мають властивість здійснюватися. А цього дня вихованцям театрального гуртка «Мандрівник» з Пуківського народного дому вдалося реалізувати ще одну дитячу мрію – побувати у казці. Вони подарували малечі чудову виставу.